Мир вам, дорога мені церква, Шлях Любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Україні та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Мир вам, перемоги та миру нашій Україні, мир Єрусалиму та Святому Ізраїлю. Ранковою росою для нас з вами сьогоднішнім ранком стане Псалом тридцять три, двадцять два. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас. Коли покладаємо надію на Тебе, страх є прямою атакою проти нашої віри. Адже коли ми боїмося, ми віримо в брехню, не довіряємо Богові, сумніваємося в Його присутності і думаємо, що наша ситуація знаходиться поза контролем або досяжністю Бога. І тому Бога нам стає недостатньо. Але Бог сформував тебе в утробі твоєї матері, вдихнув в тебе дихання життя і число всіх твоїх днів порахував. Кожен твій подих, кожен удар твого серця визначено з небес. І не існує моменту у твоєму житті поза суверенною та підтримувальною благодаттю Бога. Чого ж ти боїшся? Смерті, суду, залишитися без кохання, без дому, бути покинутим, кинутим у темряву. Цар Давид сказав: якщо я на небо зійду, то ти там. Або постелюся в пеклі, ось ти. Псалом сто тридцять дев'ять, вісім. Бачите, Господь Бог присутній не лише в наші щасливі хвилини, коли ми почуваємося стабільними, але Він присутній серед війни, у наші моменти відчаю, у нашому голоді, спразі та у наших таємницях. Ніколи не втрачай з поля зору Божої любові, особливо в часи труднощів і страждань, вірячи, що Він завжди робить усе для нашого найвищого блага. Римлянам вісім двадцять вісім. Ім'я Господнє, яким відкривався Моїсею, означає присутність та любов. Вихід три чотирнадцять і тридцять чотири шість сім. Скажи їм, Моїсею, що той, хто завжди присутній та завжди любить, послав тебе до них. Ісус сказав своїм учням у момент їхнього страху: нехай серце вам не тривожиться. Віруйте у Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. Івана чотирнадцять, один, два. А Дух Святий через апостола Павла дає нам ряд риторичних запитань, кидаючи виклик нашій вірі. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умерщвляють, нас вважають за овець, приречених на заколення, але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Римлянам вісім, тридцять дев'ять, тридцять п'ять. Турбуватися означає практикувати відсутність Бога замість того, щоб практикувати Його присутність. Довірися Слову Святого Духа, бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Єремія двадцять дев'ять одинадцять. Слово завжди дає надію. Потішися тим, що твій небесний батько бачить, коли горобець падає, розміщує квітку в її прихованій долині і називає кожну зірку своїм іменем. Що ще важливіше, Господь бачить тебе і знає твою боротьбу зі страхом. Прийди до нього зі своїм нужденним серцем і довірися йому, щоб він звільнив тебе від тягарів твоєї душі. Матвія одинадцять двадцять вісім. Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Іншими словами, він є той, хто завжди присутній та завжди любить. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч, Україна.